Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную вам приготувати оригінальну страву – мафіни з кабачків. Відразу хочу наголосити, що у рецепті є невеличкий, але важливий секрет, який розкрию у відео. Для приготування нам потрібно взяти 650 грамів натертих кабачків цукіні. Саме тому я їх не очищала, а тільки вимила і обсушила. Далі треба натерти на крупній терці 140 грамів моркви. Масу потрібно посолити та поперчити за смаком. Я використовую змішаний перець, але можна обрати будь-який. Додаємо сухий часник, 2 яйця і гарно розмішуємо овочеву масу. Потім додаємо 200 г пшеничного борошна та 8 г розпушувача тіста. Все знову перемішуємо. Форму для кексів змащуємо рослинною олією та заливаємо у кожен отвір частину тіста. Ще краще підійде силіконові форми. В якості мірної ложки можна використовувати ложку для морозива. Тісто розрівнюємо, а всередині робимо невеличку виямку. Ось ми і дісталися до секрета, який я обіцяла на початку відео. Всередину кожного мафіна вкладаємо оливку. Далі беремо 130 грамів прошуто, робимо з кожного шматочка трояндочку і теж вкладаємо всередину мафіна. Щоб зробити таку трояндочку, треба загорнути прошуто у рулет, а потім порційно порізати. У мене це 16 шматочків. До речі, у якості начинки можна брати будь-що – сир, курятину тощо. У фіналі посипаємо кожен мафін чайною ложкою тертого сиру, але можна брати будь-який сорт. Я використовую пармезан. Зверху накриваємо сир додатково чайною ложкою кабачкового тіста. Тож наш з вами секрет буде надійно приховано. Розправляємо тісто, нагріваємо духову шафу до 180 градусів і випікаємо мафіни 25 хвилин. Під час випікання вони піднімаються, адже ми додавали розпушувач. Як тільки з'явиться апетитна скоринка, вимикаємо вогонь. І можна подавати чудові та духмяні мафіни з секретом.
Тільки погляньте, які вони у розрізі, а яка це нереальна смакота. Прикрасити мафіни можна листям базиліку чи м'яти, а також помідорами, оливками і будь-чим на ваш смак. Кабачкові мафіни з секретом можна використовувати в якості закуски або подавати замість хліба до перших страв. Я щиро раджу приготувати кабачкові мафіни найближчим часом. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму кулінарному блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!